Ще трошки вау-ефекту. Oh my God. Дорогий виходить коктейль. У нас тут типу все zero waste. Вітаю у Karpus Bar. Сьогодні приготую свій улюблений тропічний коктейль від хрещеного батька тікі-культури Дона Бічкомбера. А також приготую два авторські твісти. Це моя вже не перша заявка на трон тікі-короля. Якщо нікого немає в черзі, тож я буду перший. Але почнемо з класики. Дон Біч придумав падіння місіонера у тридцятих-сорокових роках. На жаль, більше історичної інформації в нас немає. Так, коктейль у нас готується в блендері. Можна його приготувати і в шейкері, але це буде вже трошки інший коктейль. Так, з чого ми почнемо? Почнемо ми, мабуть, з м'яти. Нам потрібно багато м'яти. Прям дуже. Не знаю, скільки це, така повна жменя м'яти. Далі додамо лайм. Лайму двадцять мілілітрів. Далі ананас. Ви можете використовувати ананасовий сік, але краще свіжий ананас. Врізаємо дупку. Спочатку приготую собі прикрасу. Обрізаємо шкурку ананасу. Вирізаємо тверду частину. Такі залишились по краям штучки. Вони нам не сильно будуть заважати. Такий великий шматочок ананасу. Або приблизно тридцять мілілітрів ананасового соку. Далі медовий сироп, звареного у співвідношенні три до одного, двадцять мілілітрів. Далі персиковий лікер, крем де печі. Це мій улюблений персиковий лікер від компанії Merlet. Його п'ятнадцять мілілітрів. Залишився тільки ром. Я використовую мікс з двох різних кубинських ромів. Havana Club трьохрічний, двадцять два з половиною. Та Santiago de Cuba, теж двадцять два з половиною. Або сорок п'ять мілілітрів будь-якого вашого улюбленого білого рому. Додаємо лід краш. Все перебиваємо в блендері. Коктейль мав гарну консистенцію і не відслаювався різними слоями. Я додаю трошки ксантановий камідь, ксантан гам. Це такий порошок, який використовується в кулінарії для приготування різних соусів, емульсій. Це такий загущувач. Це не обов'язковий інгредієнт, але якщо ви хочете гарну консистенцію вашого коктейлю, от вам лайфхак. Келих. Це може бути або хурикейн, або великий тікі келих, але часто використовують сніфер. Це бокал для коньяку. Він ідеально підходить по об'єму. Не процежуємо, просто переливаємо. Так, прикрашаємо ананасиком. Пробуджуємо м'яту, пальчиками прижимаємо її, вона краще віддавала свій аромат. Келих, келих, келих. Missionary Downfall.
Обожнюю цей коктейль. Він неймовірно смачний. Здавалось би, стільки м'яти. Якщо ви працюєте барменом, то ви повинні знати, що там. М'яту в мохіто не можна дуже сильно а, м'яти, чавити, тому що тоді мохіто буде дуже сильно перенасичений цим смаком м'яти і буде зіпсований. Здавалось би, що тут стільки м'яти, і ми не просто її чавимо, ми її перебиваємо в блендері. Тобто вона повинна бути дуже потужна м'ятна. Причому навіть не проціджуємо. Але якась коктейльна магія відбувається. А, ананасовий сік дає таку приємну солодкість. Він трошки збавляє цей м'ятний, потужний, такий дуже трав'яний смак. Також дуже гарно грає тут медовий сироп, він чудово поєднується з ананасом, чудово поєднується з персиком. Персик теж дуже-дуже ніжно, так приємно доповнює, доповнює всі інгредієнти. Це прям реально один з моїх найулюбленіших тропічних коктейлів. Тому, якщо ви ніколи не пробували Missionary Downfall, обов'язково спробуйте цей коктейль. Я ставлю йому п'ять з плюсом. Ваше здоров'я. Настав час твістів. Якщо ви дивитесь мій канал, ви, напевно, знаєте, що мій улюблений коктейль – це Old Fashioned. І зараз я вам розповім, як придумувати коктейлі. Дуже легкий спосіб, як придумати новий коктейль, це взяти два існуючих коктейлі і поєднати їх в один. Наприклад, зараз я візьму формулу від коктейля Old Fashioned, але інгредієнти від коктейля Missionary Downfall. Трошки їх відозміню, і вийде в нас Missionary Downfall Old Fashioned. Old Fashioned готується в змішувальному стакані, тому змішувальний стакан. Додаємо лід. Почнемо з м'яти. В Missionary Downfall є м'ята, а в Old Fashioned є бітер. Я замінюю бітер на Ферне Бранка. Це трав'яний італійський лікер, він має дуже потужний трав'яний смак, і це його м'ятна версія. Тобто він має м'ятний теж смак. Тобто ми замінили м'яту на трав'яний м'ятний лікер. Так. Його п'ять мілілітрів. Персиковий лікер я замінив на персиковий бітер. Мені дуже подобається використовувати персиковий бітер в коктейлях, він дуже ароматний, він дає дуже класний аромат персику, але не додає цукру. Його два деша. Ананасовий сік. Я замінив на ананасовий лікер. Ананасового лікеру п'ятнадцять мілілітрів. Якщо ви полюбляєте більш сухий Old Fashioned, можете змінити пропорцію, взяти трошки менше ананасового лікеру. Медовий сироп. Цей інгредієнт я не змінював. Залишив як є, але тільки його менше. сім з половиною мілілітрів.
Знову ж, якщо вам подобається менш солодкі коктейлі, можете взяти менше медового сиропу, там барну ложку, наприклад. Далі, основа. Я замінив білий кубинський ром на бурбон, ну, тому що Old Fashion частіше всього готують на бурбоні. Е, і ну, ви можете взяти, в принципі, кубинський витриманий ром, він теж чудово підійде, або будь-який ваш улюблений витриманий ром теж чудово підійде. Але я хочу зробити на бурбоні. Так, бурбон сорок п'ять мілілітрів. Якщо ви готуєте Old Fashion для себе, то ви знаєте, Old Fashion – це шістдесят мілілітрів алкоголю. Тому ще п'ятнадцять мілілітрів витриманого ямайського рому. Він дає такий фанкі, такий потужний буст цьому коктейлю. Ну і Missionary Downfall оригінально готується на ромі, я не мог зовсім не використати ром. І також поєднання віскі та рому – це чудова річ. Зараз я підготую прикрасу. Лайм. В коктейлі використовується лаймовий фреш. Я замінив лаймовий фреш на прикрасу з цедри лайма. Знімаємо таку довгу смужку лайма. Та красиво її обрізаємо. Не завадить один листочок ананасу. Можна теж його красиво обрізати. У мене такий чудовий тільки Old Fashion. Там є тільки, тільки візеруночки. Великий шматочок льоду. Так, це вже коктейль. Трошки вижимаємо цедру над келихом. Відправляємо в келих. Листочок ананасу. Свіжа м'ятка. Missionary Downfall Old Fashion готовий. Ваше здоров'я. Дивно. Це вийшов зовсім інший коктейль. Ну, звісно. Але в ньому є щось, щось схоже є. В ньому інший характер, тому що в ньому інша міцність, в ньому інші пропорції, інша логіка. А, але смакова палітра, вона от, вона працює і тут, і там гарно. Тобто все інше, але все одно п'ять з п'яти. Це про що нам кажуть? Те, що є, існують такі поєднання смаків, які будуть працювати в незалежності від форми коктейлю. Тому, якщо ви знаєте класичні коктейлі, ви можете на їх основі придумувати нові коктейлі. Це дуже гарний стимул вивчати класику. Чим більше ти знаєш класичних коктейлів, тим більше ти знаєш, як можна поєднувати різні смаки. Тому вивчайте класику і експериментуйте.
А наступний коктейль називається Japanese Missionary Downfall Milk Punch. Якщо вам знайома техніка Milk Punch, то ви вже знаєте, що це буде зараз капітальна заморочка. Якщо вам не знайома, трошки пізніше розповім. Але почнемо ми з приготування чаю. В мене тут є трошки окропу. Все ж треба трошки охолонути. Окей, ладно, поки він остиває, я розповім, що таке Milk Punch. На моєму каналі вже є відео, де я детально розповідаю про цей коктейль. Якщо дуже коротко, це така техніка, коли завдяки чомусь кислому, наприклад, фреш лимона, фреш лайма, цитрусова кислота, змішується з чимось молочним, наприклад, молоко, йогурт, вершки. І це все згортається в таку неприємну масу. Ну, разом з коктейлем. Тобто там може бути будь-який коктейль. Просто треба додати до цього коктейлю ці два інгредієнти. Щось кисле, щось молочне. Коктейль згортається. Далі береться марля, або сито, або кавовий фільтр і процеджується. Сито затримує цю згорнуту масу, і коктейль виходить ідеально прозорий. Тому ця техніка називається clarification, кларифікація. Ще обесцвічення. Для чого це потрібно? Молоко дає такий приємний молочний, ну, не буде молочного смаку, буде приємний, приємна текстура. Тобто, а, якщо коктейль кислий, то він стає менш кислим. Якщо коктейль дуже алкогольний, він стає менш алкогольним. А, а також ця техніка дуже класна, тому що ви можете цей коктейль зберігати вічність. Уявіть собі, ви приготували собі пінаколаду, або полуничний дайкірі, або космополітен, і поставили його в холодильник. І він у вас буде зберігатись вічність. А щоб його випити, треба просто відкрити пляшку, взяти келих з льодом і налити його. Все. Коктейль буде готовий за десять секунд. Тобто ця техніка дуже класна, я її дуже люблю, вона дуже універсальна. І зараз ми приготуємо таким чином Missionary Downfall, але в японському стилі. Тобто з японських інгредієнтів. Коротше, буде щось дуже заморочливе, дуже цікаве, і ви дізнаєтесь багато нових цікавих способів, як готувати коктейлі. Починаємо ми з чаю. У мене приблизно сто мілілітрів гарячої води, але не окроп, десь градусів вісімдесят може, тому що зелений чай не полюбляє окріп. Барна ложечка преміального чаю сенча.
Залишаємо наш чай заварюватись. Ви бачите, скільки в мене інгредієнтів, тож буде щось заморочливе. Одразу скажу, що вам не обов'язково мати всі ці інгредієнти, щоб приготувати смачний коктейль. Це більше для того, щоб ви розуміли, як його можна зробити ідеально, щоб ви дізнались про нові інгредієнти і дізнались про логіку. В чому логіка створення нового коктейлю? Почнемо ми з м'яти. Я буду готувати десять порцій цього коктейлю, тому мене, мені потрібно дуже багато м'яти. От так от ось. Ще я буду використовувати зелені листки шисо. Зелені листки шисо, це можна сказати, що це японська м'ята, їх інколи називають. Вони мають інший смак, не такі, як м'ята, але чимось нагадують. Я буду використовувати і їх, і м'яту, тому що ці листки не зможуть замінити цілком м'яту, але вони додадуть дуже цікавий трав'яний смак до цього коктейлю. Але перед використанням їх треба гарно промити та обсушити. А тепер треба їх всі висушити. Тому оп. Далі лаймовий фреш. Лаймового фрешу нам треба двісті мілілітрів. Поїхали. Чи буде в нас двісті мілілітрів? Медовий сироп сто двадцять мілілітрів. Наступний інгредієнт це чоя. Це компанія Royal Honey. Це сливовий лікер з медом. Японський. Просто цей лікер не має такого насиченого, солодкого медового смаку. І я не мог просто, не міг просто взяти і замінити медовий сироп на цей лікер. Але він чудово доповнить цей коктейль. Його сто мілілітрів. Далі, персиковий лікер. Я використовую мікс з усіх своїх різних персикових лікерів. В мене їх багато. Його сімдесят п'ять мілілітрів. Персикове саке. Так само, як і з сливовим медовим лікером, персикове саке не може замінити персиковий лікер. Але може чудово доповнити його. Називається момо. Момо – це по-японськи персик. Його сто мілілітрів. І ще трошки персикового смаку від персикового рому. Я зробив його самостійно. Рецепт ви бачите на екрані. Його сто мілілітрів.
Далі Батавія Арак. Батавія Арак – це індонезійський ром з червоного рису. Він дасть такий цікавий, незвичайний аромат і смак. Його небагато, п'ятдесят мілілітрів. Далі ром з Сінгапуру. Не Японія, але близько. Banks Five Island Rum. Теж п'ятдесят мілілітрів. Нарешті японський ром. Зазвичай японський ром – це агріколь. Тому я використовую цього білого рома Agricole Helios небагато, теж п'ятдесят мілілітрів. Просто Agricole сильно відрізняється від звичайного білого рому. Він має дуже, дуже різний аромат і смак. І японський витриманий ром. Це взагалі перший в світі ром, який витримується в бочках із-під японського дуба Мізунара. Цього рому у нас двісті мілілітрів. Звісно, якщо у вас немає цього рому, ви можете замінити його на будь-який витриманий ром. І залишився ще ананас. З нього я приготую зараз фреш. Відрізаємо верхівку. Я обожнюю Zero Waste, тобто нуль відходів. Ви можете поставити цю штуку в стакан з водою, поставити його в холодильник, раз на день міняти воду, і через місяць появиться невеличке коріння. Потім пересаджуєте в горшочок, і у вас буде своє ананасове дерево. Або ви можете зняти ці листочки, вони дуже красиві, і заморозити їх, а потім використовувати, коли буде потрібно, для прикраси коктейлів. Мені потрібно триста мілілітрів фрешу. Тут вийшло в мене з пінкою разом п'ятсот. Я думаю, що я процежу, вийде трошки більше, але це не страшно. Перебиваємо все в блендері. Наступний етап – це процежування. Беремо велике сито, заливаємо першу рідину обратно. Треба трошки почекати. Наш коктейль процідився від м'яти і шисо. І ми не забули, додаємо чай сенча. Він вже гарно настоявся, охолонув. Наступний етап. У нас вийшло півтора літри нашого коктейля разом вже з чаєм. Тепер нам треба додати молоко. Молока треба додати одну п'яту частину від коктейля. Тобто, якщо у нас півтора літри, нам треба триста мілілітрів молока. Я використовую японське молоко просто ква, просто наше. Так. Є таке спостереження, що краще виходить milk punch, коли молоко гаряче. Тому спочатку нагріємо молоко. Не треба його кип'ятити, треба просто гарно нагріти.
Так, переливаємо в окрему ємкість. Дуже важливо, запам'ятайте, ніколи не можна наливати молоко в milk punch. Треба завжди навпаки наливати milk punch, тобто де є щось кисле, в молоко. Чому? Тому що якщо ми будемо наливати молоко, кисле середовище, молоко одразу буде згортатися. А так коктейль буде потроху згортатися. Так ми отримуємо набагато кращий результат кларифікації. Тому так от потрошку, тонкою струйкою по колу наливаємо наш milk punch. Закриваєте плівочкою і відправляєте в холодильничок на двадцять чотири години. А я залишу його на цілий тиждень. А для вас це буде всього лише секунда. Тому не пока. Ось і пройшов тиждень. Протягом тижня а, цей сосуд відставився в холодильнику. Кожен день я його перемішував ось таким чином. І зараз, перед тим, як процежувати, це теж треба зробити після відстоювання. Є. Далі нам потрібен якийсь сосуд, будь-який, лійка та кавовий фільтр. Кавовий фільтр можна замінити або на сито, мінус сито, тому що процідиться не так гарно, або на марлю. Е, марля дуже дешева, є у всіх аптеках, але теж буде, може, не такий гарний результат. Тобто найкращий результат ви отримаєте завдяки кавовому фільтру. Також можна замінити кавовий фільтр на звичайний паперовий рушник. Але паперовий рушник може трошки мати смак паперу. Окей, ось так от одягаємо. Для того, щоб було швидше, я використовую не один фільтр, а шість. Для чого було перемішувати? Для того, що е, рідина, коли відстоялася, якщо я буду наливати зараз цю прозору відстояну рідину, е, то вона буде процежуватись дуже швидко і буде залишатися мутною, непрозорою. Чому? Тому що коли е, молоко звернуте забивається в фільтр, він процежує, але дуже-дуже повільно. І дуже якісно виходить фільтрація. Окей. Наливаємо потрошки, рівномірно кожен. І тепер чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло. Наша рідина вже доволі прозора, але не ідеально. Ну, в мене майже ідеально, тому що гарно відстоялась. Але щоб було ідеально, повертаю цю першу проціжену рідину обратно, бо сито вже забилось і воно вже дуже гарно фільтрує. І так само роблю з кожним ситом. Все. Залишаємо фільтруватися. Це займе приблизно дві-три, я думаю, що максимум чотири години. Japanese Missionary Downfall Milk Punch процідився. Тепер ми прибираємо ці кавові фільтри.
І переливаємо все в одну пляшечку. Так, в одну пляшку все не влазить, тому будуть в двох пляшках. Все, майже готово. Залишилось тільки охолодити. Відправляємо в холодильничок. Ну що ж, наш Japanese Missionary Downfall Milk Punch вже ідеально процежений. Він охолоджений. Спочатку я приготую гарніш, тому поки що я поверну його назад в холодильник. Подавати я буду його в такому великому ох, е, чаші для пунша, яку я приготував самостійно. Е, це така маска, вона зроблена по японським мотивам. Це з фільму Онібаба, це традиційна японська маска. Перекликається, е, там Японія, тут Японія. Чаша для пунша у вигляді вулкана. Звісно, ви можете зробити стір та подати цей коктейль в бокалі Нікенора або бокалі Old Fashioned на глибу і пити його як такий окремий коктейль. Але я хочу його подавати в бокалі для пуншу, тобто на велику кількість гостей. Будемо прикрашати наш коктейль свіжим ананасом. Тож, треба його сервірувати. Відрізаємо зайве. Ці листочки ви можете заморозити для того, щоб залишити їх для прикрашання коктейлів. Вирізаємо серцевину, бо вона тверда та несмачна. Це ви можете не викидати. З цього можна зробити ананасовий сироп. Подивіться на моєму каналі відео друга частина коктейльних сиропів. Але я викидаю. У нас тут типу все zero waste. Робимо надріз по центру, але не до кінця, шкурку не розрізати. Та ріжемо вже так, щоб він залишався такими дольками. Зовсім забув, що треба охолодити нашу чашу для пунша. Тож ми зараз це швиденько зробимо. Заповнюємо її крашем. І останній етап — це нарізаємо вже на такі маленькі кубики, щоб можна було зручно його їсти шматочками. Ще до ананасу додамо трошки м'яти, щоб зробити його трошки більш ще таким привабливим. І у нас м'ята є в коктейлі, тож воно буде гарно поєднуватися. Наш пунш-боул вже трохи охолодився, тож викидаємо лід. Тепер додаємо лід для подачі. Такі кубики великі. Великі кубики, тому що вони краще будуть тримати температуру. Ставимо наш ананаси. Чотири. Наливаємо наш milk punch всередину. Ще трошки вау-ефекту. Так, сухий лід.
Кладемо його сюди зверху. Так, нам нужна половинка лайма. Половинка вижатого лайма. Вжимаємо лайм, зберігаю лаймовий сік. Так, вигортаємо лайм наізнанку, щоб була така чаша. Ставимо її зверху. В чашу з лайма наливаємо надміцний ром міцністю сімдесят п'ять відсотків. Ми трошки зробили менше світла, щоб краще було видно вогонь. Підпалюємо наш ром. Так, він горить. Додаємо воду гарячу до сухого льоду, щоб у нас був дим. І можна посипати зверху кориці, щоб у нас був такий ефект. Обережно, якщо у вас зверху якась там лампа, то не робіть цього. Ви можете спалити собі бар. Вуаля! Missionary Downfall Japanese Milk Punch готовий. Давайте його спробуємо. Так, трубочку. Оп, сюди. Так, пити. Оп. Ммм, смакота. Закусити ананасиком. Кайф. Але це коктейль не на одного, тож позовіть своїх друзів, щоб його спробувати. М. Пишіть в коментарях, з ким би зі своїх друзів ви би спробували цей коктейль.